Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Заїхав, забрав із пошти фарбу. О, я думав пефом фарбувати автівки мої робочі. Так, мене пан Віталій Невський переконав спробувати гумову фарбу. Будемо фарбуватися таким чином. Чому? Тому що неповний рік в механізованому батальйоні показав, що мені для моєї роботи, для моїх машин, і не тільки мені, і не тільки для моєї роботи, отаке зафарбування — це все ж таки, будемо так казати, любительський рівень. Все ж таки більше любительський рівень, більш якісно, більш конструктивно бути не схожим на військового. Виглядати як цивільний, як якийсь СТОшник, і це все краще. Разом боремо і поборемо.